Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом 89. Молитва Мойсея, чоловіка Божого. Господи, пристановищем нашим Ти був з роду в рід. Перш ніж гори народжені, і поки Ти витворив землю на світ. То від віку й до віку Ти Бог. Ти людину вертаєш до пороху і кажеш: верніться, людські сини, бо в очах твоїх 1000 літ, немов день той вчорашній, який проминув. І як сторожа нічна, пустив ти на них течію, вони стали як сон, вони як трава, що минає. Уранці вона розцвітає і росте, а на вечір зів'яне та сохне. Бо від гніву Твого ми гинемо, і пересердям Твоїм перестрашені. Ти наші провини поклав перед себе, гріхи ж нашої молодости на світло свого лиця. Бо всі наші дні промайнули у гніві Твоїм. Скінчилися літа ми свої, як зітхання. Дні літ наших у них 70 літ, а при силах 80 літ. І гордощі їхні, страждання і марнота. Бо все швидко минає, і ми відлітаємо. Хто віддає силу гніву Твого, а Твоє пересердя, як страх перед Тобою? Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Привернися ж, о Господи, доки терпітимемо, і пожалій своїх рабів. Насити нас уранці своїм милосердям, і ми будемо співати і радіти по всі наші дні. Порадуй же нас за ті дні, коли Ти впокоряв нас, за ті роки, що в них ми зазнали лихого. Нехай виявиться Твоє діло рабам Твоїм, а величність Твоя їхнім синам. І хай буде над нами благовоління Господа Бога нашого.
І діло рук наших утверди нам, і діло рук наших утверди його. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!